Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Я же казав, що ми наступного дня з'їмо з вами оцей торт. Тому зараз поїхали, зараз оцінимо його, з'їмо. Ще плюс-мінус попробую з чаєм. Тому такі справи. Думаю, він мені сподобається, тому такі справи. Два рази сказав, тому вже три рази. Коротше, оцінимо від 0 до 10. Думаю, буде смачно. Let's go. <coughs> Поїхали. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти ось такий торт. Бачите? Коротше, ось такий торт, торт, торт. Давайте його їсти, так. Бо я не знаю назву, як він називається, тому будемо їсти ось такий торт. Так. Погнали. Най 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 най. Так, поїхали зацінимо. Так, є чайочок. Так, давайте, треба нарізати. Так. Наріжемо. То він трохи віддавна вже стоїть, нічого страшного. Так, ось такий, давайте. Тут таке якби жовток яйця тут. Ну, в принципі, може бути. Як на 8 балів. На 8 балів може бути. Тут є мак. Оце є мак. Макові горошки. Таке їсти можна. Тепер з чаєм. З чаєм краще. А. Знімаю я ці шорти свої один чи два. Знаєте, ставлю дві, ну, мені ставлять дві їжі. Що я виберу, один чи два? Одна якась має бути. Одна краще іншої, але може бути дві кращі, дві нормальні. То щось мені не попадалося, що дві погані, знаєте. Або одна, або друга погана, так.
А хейтери тут як тут. Тебе ніхто дивитися не буде. Угу. Говоріть, говоріть, хейтери. А купа відосів позалітало до 30 тисяч переглядів, 20 тисяч, 10 тисяч, це все шорти, та. А вони тебе ніхто дивитися не буде. Угу. Хейтери. Їм не подобається, тому пишуть. <coughs> Закашлявся. Я безмежно вдячний. Зараз скажу. Я безмежно радий, що мені вдалося хоч на якомусь каналі, хоч якийсь канал свій розкрутити до купа тисяч підписників. Оцей, так. І як повезло на щастя, це попався головний цей канал мій, Деніс Френдлі. Я думав, знаєте, може таке бути, що головний канал не залітає, та? А залітають другорядні канали. Другі, там, другі, треті, які ти створив. Ну, ясно, що в мене є самий-самий найперший, який я створив ще давно. Але цей мій головний, на якому я, ну, скажімо, акцентую увагу, чи як, ну, як акцентую? Ну, типа, та, найголовніше. Де я найбільше проводжу час і знімаю відоси на цьому каналі, так. І так якось співпало. <clears throat> Так повезло, що саме цей канал виріс. До купи тисяч підписників. Класно, класно. Що суто самий цей бренд Деніс Френдлі найбільше набрав підписників, так. Тут ще є мамин чай, давайте мамин. Мамин лимонний. Так що рухаємося далі, продовжуємо далі знімати, набирати активність і тому подібне. Так. Ну, а на хейтерів начхати, байдуже. Най пишуть, що хоче. Я буду знімати те, що душі лежить. Так. Що я хочу, то знімаю.
А потім, якщо повезе мені, я наберу 100 тисяч підписників, отримую срібну кнопку, то вони будуть писати: "Ти не заслужив срібну кнопку, так. Бо ти знімав крінж, і ти все одно не заслужив". Але це вони будуть писати з зависті, так. Ну. Звісно, я кажу, що мені особо не горить та кнопка. Але все-таки приємно було би щось отримати від Ютуба, так. Скільки років вже знімаємо контент. Ти було би приємно на якусь кнопочку заробити, хоча б одну. Так. Хоча, ще раз кажу, навіщо вона мені, не знаю. Це всього лиш понти. Кнопка Ютуба. Просто єдине, що це тобі безплатно вручать, так. Бо, типу, мені попадалися реклами в інстаграмі, що зробимо дерев'яну кнопку Ютуба. Ну, типу, можуть зробити, виготовити дерев'яну кнопку Ютуба там вроді на 30 тисяч підписників, 40, ну, скільки ви скажете, ми зробимо, так. Але от на 100 приємно, ти не заплатив ні копійки, тобі YouTube висилає кнопку. Це прикольно. Коротше, доїли. Так. Оцінка 8 балів. 8 балів. Ну, з чаєм 8 з плюсом, бо з чаєм краще, так. Ех, коротше, поживемо, побачимо. Буде кнопка — круто, не буде, то не буде, не знаю, подивимося. Таке. Торт, коротше, їсти можна. Ей, лимон з'їв з цукром. А то знаєте, яке кисле. Коротше, друзі, на цьому все. Якщо ви додивилися до цього моменту, ви великі молодці. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора. Всім удачі. Всім па-па. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Поїли супер, поїли клас. Всім пока-пока.